Вітаю всіх. Сьогодні у нас східний вітер. Роз'яснилось небо. Підкинув молодь. Отакі втрати, якщо, ну не втрати, то щось я далеко пішов. Песимістично, але отакі підйоми. Як тут молоденький, це може бути тільки помилка тренера. Ну, то, е, тут один. Ну, два, один піскуньонок, я його взяв помилково і не кидав, випустив просто з руки. А він пішов, пішов, я офігел. Думаю, давай сідай. О, нормально, підсаджуються вони, підсаджуються. І оцей біленький також. Він ще такий пищить. Ну, то він трошечки, правда, застарший, ніж того остальний. Остальненький це. Е, ну, це сірий, да? Це... Хто це сідає? Це сірий, четвертий сідає, сірорябий цей. Він уже показав себе хорошо, це сірорябий. Чи це. А, це не він. Оце ж. А, це ще один молодий. Все, я згад... я сорок шостий це. Перший його кинув, але він не пищить. Я якось він теж не потрапляв под руку. Сів, молодець, бо я щось думаю, що у нього в хвості. До речі, там у нього в хвості в два ряди. Пір'я в два ряди. Це сів вісімнадцятий, схоже, що, ага. вісімнадцятий ще з перших. Це я зараз ще накинув. Молоді, а вісімнадцятий з перших. Ось, схоже, що піскуня сідає. Ось, ну фокусуйся, що таке. Де ти? Ось піскуня. Схоже, що воно сідає. Може і ні, бо я вже там вони могли змішатися. Ну, думаю, що це воно. Думаю, що це воно. Ну, не скажу так. Трі, трієчка вище, трі, ця трієчка нижча. Тут, до речі, вперше біленький. Він такий ще от, ну, вже по відпищав, але тільки-тільки відпищав, начебто так. Якщо я не помиляюсь. І трічка вище є. Ну, там вже більш досвідчені. Ну, хоча цей теж два один стальний, це п'ятнадцятий два один стальний. Мабуть, це він. Це двадцятий стальномурий.
Біленький вперше.
Ой, щось там. Яструбок проходив ще нижче.
Десь хвилин п'ятнадцять тому. Вони так
Підстрибнули, зараз заспокоїлись.
невисоко голуби, це добре. А добре, бо дуже ясна погода. Ось ще трічка, бачите, над ними. Ну, тут вже такі більш перевірені бійці. Тут четвертий номер сіроряби, оцей рябохвостий, потім там Страшко. Це суцільний, повинен бути Страшко з ними. Ось Страшко, перший номер, так. А це, не пам'ятаю, хто зі стальних.
Ну, хтось зі стальних, із, ну, із лідерів хтось, бо там... А, це сіра, сіра двадцять третя. Це двадцять третя сіра, оцей двадцять четвертий лідер, що літає. Це його одногніздка. Така ж сама сіра.
О, зараз вони поєднуються вже, да? І піднімаються. Нижні підтягнулися, не верхні до них, а навпаки нижні. Починають підніматися. Да, там, виходить, двадцять третя, четвертий, перший. Це четвертий. Потім там п'ятнадцятий. Це два один стальний. Одне біле, як я не пам'ятаю ще за номером його. Там, може, навіть воно пльокеньке.
Я двох білих кидав, малих, вони однакові. Що за віком однакові. І одне якесь вже сіло.
Сьогодні, до речі, підкидав Григоровича оцю білу.
Ну, поки що нічого показувати, поки сіла вона.
Ну, нормально, що сіла. Зараз вони добре тримаються, але їм вже не треба гору брати, бо вони вже такі на середній зараз. А, і двадцятий ж там, все, всіх по білому. Там начебто пльоки, білий по парусу. Тут білий цей на місці. Ну там така вона пльока, я думаю, що воно біле буде, бо зовсім зовсім така плямочка ледь-ледь помітна на спині в нього. Це дитина паруса. Батьки в нього льотчики.
Трохи високовато вже, бачите, що от рука, рука вже важкувато вже
Тримати. О, добре, вони знижуються. Це є добре, бо дуже небезпечно зараз їм високі підйоми, тим більш за таким небом.
Нічого їм критися зараз, бо воно зараз покриття. Воно за покриття ніколи не потрібно, а їм зараз тим більше, бо досвіду ще немає. Четвірочка тут і парочка от десь тут трішечки, да? Ось вона парочка. Це якраз білий з двадцятим.
Е, так, ось це. Ось ця політала біленька теж в першій ще партії. Так, так, все. Оце, оця біла тут, бо там трохи з плямою така. Ледь-ледь там пльокість така є. Ой, ви знаєте, піднімаються голуби. Тільки я казав, що добре, що, що вони знижуються, а вони піднімаються.
Голуби піднімаються. Їх вже важко спіймати буде. Високо зараз, високо голуби.
Так, мабуть, я зайду з іншого боку. Отак от вам покажу їх, але я скажу, що погано йде справа йде до поганого. Бо вони вже, я бачу, що вони добряче піднімаються, щось я вам не можу їх спіймати, да, начебто. Ага, п'ятірочку бачу. Одного не бачу. Ну, а, воно бачу одного, одного бачу, він трохи збоку.
Поки я їх бачу, але небезпечно вони. А ну-ка, давайте поворушимось. Як ото ворошити їх, так вони такі, не, не дуже до цього ладні.
Типа, що ти нас тут чіпаєш? Один. Ну, всіх бачу, але високо, високо. Білий знижується, але він уже...
Ми це вже проходили. Він уже знижувався. О, спіймав я. Білого спіймав, ні, білий там разом. А може той теж трохи нижче, можливо, бо ці, як мені здалося, що поряд вони трішечки як вище.
Що таке? Гу-гу-гу, хтось летить. Хтось летить. Високий, високий підйом. Підйом високий.
А воно прилетів, хижак прилетів. Я думаю, чого вони гикають, бачите?
Прилетів хижак.
Де він подівся? Я його очами щось не бачу, тільки що. А, воно, він пішов. Хижак пішов, а от голуби де? Білого бачу, а ні, бачу ще. Давайте поки вимкнусь, бо щось я вже їх так... Вони так високо і мені незручно їх
Знімати, я трохи послідкую сам.
Відходив я на десять-п'ятнадцять хвилин.
Що можу сказати? Схоже, що забрало шість штук неба собі.
Таке воно небезпечне блакитне небо.
Пройшло пару годин. Я вийшов подивитися, що тут є. Три вже з чотирьох досвідчених, троє прилетіло. Це двадцять третя, ну в неї я не сумнівався. Це одногніздка двадцять четвертого, воно вона сіра луската ходить. Ось вона з червоною на лапці на правій. Потім також прилетів вже перевірений. Перевірений прилетів сірорябий. Ось він, четвертий номер. Він уже був, якось теж в зальоті прилітав. Та прилетів стальний, п'ятнадцятий, одна, дві. Ось він. Трійка прилетіла, ось два поряд. А вони всі три зараз поряд, бачите, ось. Ось пара і ось одне. Вони у трьох зараз всі поряд. Немає трьох наразі. Двох молодих, ну вони молодших не готових. Це стальномурий двадцятий, я його нахвалював, але він не впорався. Це не означає, що він не прилетить, але зараз його немає. Також немає білого все-таки цього пльокого. Ну він ще маленький зовсім. Худенький, маленький. Він, це моя помилка, що я його кинув зараз в таку погоду з, з такими, скажімо, вже більш готовими голубами. Та немає ще одного голуба, який, до речі, ну я теж думаю, що прийде.
Ух ти, соколок, ти диви. Атакує ще на когось.
Соколок летить. Ну що вони заглядають? То соколок, бачите? Як в атаку кудись іде, чи ні? Ні, ні, начебто ні. То він як падав кудись, а тепер сюди.
Причому якийсь соколок. От вам і літо. Ну, ще, правда, не літо, а весна. Але все ж таки тепло. Поки не було за всі ці мої тренувальні дні. І польотів вже було достатньо нормально. Ще отак не було на очах. Однієї немає. Щось він, бачите, як таке враження, що якось атакує, та там же ж нікого. Але він тут кружляє. Може, там хтось стоїть з голубів? Він наді мною, бачите, кружляє. Кружляє. Падлюка така прилетіла. Я дивлюсь, голуби заглядають. Офігевши, прям тут уже. Я думав, він так повз пролетів. А він ще й тут.
Ладно. Коротше, страшка немає. Перший номер у нього на кільці. Він так страшний за кольором, Страшко за прізвиськом. Стальний такий рижемазаний якийсь там. Страшний. Я камери тримав, поки соколка бачив, тепер вже його не бачив.
Ну ось нема, немає трьох зараз.
Кльокої немає.
Білої паруса дитини. Ну і немає, я вже сказав, двадцятого номера та першого. Чекаємо.